Ігор Матвіюк разом з дружиною мають будинок сімейного типу. Зараз подружжя виховує четверо дітей.
Троє дітей в цьому році вийшли з будинку сімейного типу по, по віку. Хтось, одна дівчина вийшла заміж. Ну, на сьогоднішній день нас лишилося четверо. одинадцять, чотирнадцять і двоє по вісімнадцять років. Ну, двоє ці по вісімнадцять років, вони навчаються в коледжах. Одна дівчина навчається в педагогічному коледжі, а другий, оце Микола, з яким ми тут все робили, він навчається у аграрному коледжі.
Для їхнього будинку сімейного типу Ігор Матвіюк купив генератор. Гроші на цей пристрій їхній родині виділили з місцевого бюджету.
Достатньо потужний генератор, гарний. Ми замовляли в епіцентрі, ну, купили його і, в принципі, якби не виключали світло, його, може, не треба було, але світло виключають і в домі холодно. Тим більше вже прийшла зима, і все це вчасно, доречно, і хватає потужності, хватає фактично на всі приладдя, які ми маємо, холодильники, насос і так далі.
Це подружжя Горкавчук. Вони виховують семеро дітей у своєму будинку сімейного типу.
З дітьми працюємо вже з дві тисячі третього року. Випустили тридцять п'ять дітей, а на теперішній час у нас залишилося сім дітей. Уже великі, дорослі, з п'ятнадцяти років до двадцяти. Тепер двоє братів є, і всі по одному. І навчаються всі, у сільськогосподарському троє навчаються, у третьому, тридцять першому. Всі вже такі, що навчаються дорослі. П'ять хлопчиків і дві дівчинки.
Подружжя Горкавчук отримали сто тисяч гривень на генератор для їхнього будинку сімейного типу. Прилад уже придбали та користуються.
У нас автономна вода, у нас, якщо немає електрики, у нас не, не, мож, не працюють туалети, не можна помити посуд, тому що у нас немає централізованої води, у нас є свій насос, який качає воду. Далі ми зависимо ще від е, е, обогріва. Циркуляційні насоси наші теж працюють на, на електриці. І, а саме хуже, що ми страдали, це вода. Вода, тому що як нема чотири години світла, у туалет ходити на вулицю, у нас нічого нема. І нам дуже потрібний був генератор. Ми купили мощного інверторного генератора, і він нам снабжає, ну, не, я не скажу, що духовки можемо включати або якісь там мощні електроприлади, але на холодильники, на воду, на освітлення, і на все нам його вистачає.
На купівлю генераторів для шести будинків сімейного типу гроші виділили на сесії Мукачівської міської ради. Загальна сума – шістсот тисяч гривень.